Для тих, хто за кордоном. Катерина Лобода.
Дякую, доброго дня. І починаю з питання. Скажіть, хто плавав з акулами? Підніміть, будь ласка, руку. Ніхто не плавав з акулами? Це страшно. Я плавала в цьому році на Мальдівах, до речі. Трішки пізніше розкажу. Це страшно, це невідомо, це ризиковано, але лише в тому випадку, коли е, не знаєш, коли не довіряєш е, туроператору. Точніше, коли довіряєш туроператору, це стає не страшно, не ризиковано і відомо. Це дуже-дуже цікаво. Е, і те ж саме відбувається з нерухомістю. За статистикою, людина у житті продає лише один від одного до трьох разів чи придба-, покупає нерухомість. І це, согласитесь, невідомо, по-перше, іноді це страшно, а іноді ризиковано. Тому, коли є експерт, який може допомогти в цьому питанні і з документами, і з продажем або придбанням нерухомості, це стає легше і це стає навіть цікаво. І цим експертом являюсь я. <laughs> Я веду до того, що я вам допоможу з придбанням або продажем вашої нерухомості. І хочу сказати, розказати дві історії. По-перше, є такий вислів «не на часі». Часто ви чули зараз таке? Хто, підніміть, будь ласка, руки, хто таке чув? Не на часі. Не на часі покупати, не на часі продавати, не на часі щось робити, рухатись. А я хочу сказати, мій вислів, дивлячись на, дивлячись на війну. Дивлячись на війну сьогодні, важливо діяти тут і зараз, важливо жити тут і тепер, важливо використовувати всі можливості і важливо рухатись уперед. І історія одного бізнесмена, мого клієнта, який мав бізнес у Донецьку, Маріуполі і Краматорську, розумієте? Він мав бізнеси в цих, в цих трьох містах, і йому майже, ну, мало що вдалося врятувати, це було дуже швидко. У дві тисячі двадцять другому році я допомогла йому заселитися, заселити його бізнес на майданчик, це металопрокат був в нього. І за два роки він в Дніпрі придбав завод, частину якого використовує зараз під свій бізнес, а частину по шматочкам розпродає іншим підприємцям, які розвивають свій бізнес в наш В воєнний час, розумієте? І чому я розказую цю історію? Бо таких людей в Україні і у нас в Дніпрі дуже-дуже багато, які під час війни втратили майже все, змогли піднятись, створити нове, створити нові місця робочі, сплачувати податки і розвивати економіку в Україні. Це, я вважаю, дуже-дуже круто. Це один з моїх кейсів. І ще один, це е, іду по двом напрямках сьогодні. Е, перший напрямок – це комерційна нерухомість, і другий напрямок е, для людей, які зараз, власників нерухомості, знаходяться за кордоном і не знають, що робити зі своєю нерухомістю. Е, є, була, була <laughs> квартира, уявіть, трикімнатна квартира на дев'ятому поверсі з дев'яти на житловому масиві Перемога, без техповерху. Ну, я думаю, що ви розумієте складність ситуації, але це не все. У неї чотири власника, один з яких помер в дві тисячі двадцять третьому році, один з яких чоловік військовослужбового віку, як це вірно сказати, ну ви зрозуміли. Ще дві жіночки, на щастя. <laughs> Так, е- відкрита спадкова справа, але неможливо її завершити, бо недостатньо документів. При переїзді всі правоустановчі документи втрачено, і вішенка на торті. Всі чотири, е, точніше три власника і ще одна спадкоємиця знаходяться в двох різних країнах. Ну, тобто люди такі в шоці, що робити, приймають рішення продавати квартиру і приходять до мене за консультацією. Наш юрист, я працюю в агенції нерухомості кей бі, Карини Бухолдіної, хто знає, хто чув. Наш юрист прописує е, пошагово, що треба робити, перевірив документи, е, фото документів, на щастя, є, і е, пошагово перевірив, що, прописав, що треба робити. Всі власники написали на мене генеральні довіреності, тобто вони довірили мені робити документи, вступити в спадщину, доробити спадщину і продати квартиру. І пошагово ми на протязі двох місяців вирішили всі проблеми з документами, привели до ладу, зробили з нотаріусом документ на право на спадщину, і вуаля, квартира продана, кошти у клієнтів на рахунку, і вони не були в Україні. Тобто від документів до грошей на рахунку це, це цілий кейс і досить успішний. І ті питання, до чого я кажу, які е, вам, власникам житла або покупцям, здаються невирішувальними, ми, фахівці з нерухомості, їх можемо вирішити і допомогти вам з цим. І буквально е, Ще дві ремарочки. А, і хочу сказати, що ринок нерухомості рухомий, рухливий, він рухається, все продається, покупається. Зараз е, важливо це ціна, якість, зрозуміло. Е, тому звертайтесь, будь ласка, допоможу з цим питанням. Ще наша агенція працює не тільки в Україні, а і продає нерухомість на Балі, в Іспанії, в Болгарії і в деяких е, містах України. Це Ужгород, ну і деякі ще. Дякую велике за вашу увагу. Звертайтесь, будь ласка, пишіть мені в Дірект або назву країни, або просто хочу консультацію. Я також хочу подарувати дві консультації і ще що, щотижневик. Я передала вам, ні? Не дала? Щас. І так, Гаспарян Анна у нас. Зараз, секундочку. Ага, ось. Так, Гаспарян Анна, будь ласка, ви отримаєте сертифікат. Так, можна взяти поки що дістати. Сертифікат на аудит документів для угоди. Якщо у вас буде така угода, якщо ні, ви можете подарувати його це вашим знайомим, будь ласка. І так, ще одне. Так, Є, Єрьошина Анна, Єрьоміна, Єрьоміна Анна, Єрьоміна Анна отримує також сертифікат на аудит персональну онлайн-зустріч. Також, якщо у вас буде така нагода, будь ласка, якщо ні, можете подарувати. І так, Пісарєва Міла. Міла отримує ось такий наш брендований щотижневик. Будь ласка, і з пакетиком. У вас самий великий подарунок. Я вас всіх вітаю. Зараз я одну хвилиночку. І ще я хочу зробити оголошення. Подорожі, я вже згадувала про Мальдіви. Подорожі – це моє хобі. І е, побувавши там раз, це була неймовірна подорож. Я їду ще у лютому і збираю групу вже на Мальдіви. <laughs> Я така швидка, не тільки нерухомістю займаюся. Тому, якщо ви хочете, будь ласка, пишіть також в Дірект слово Мальдіви, я вам скину інформацію і полетимо разом у дві тисячі двадцять шостому році. Дякую.
Зараз фото. Фото на Анастасію. Дякую, класні подаруночки.